Де йдуть насічки по колу, але є ось, ну, тріщина, є такі виходи.
Поперечини.
Тобто це вже майстер, як він собі бачив.
Тобто це не залежало від того, яке він хоче, яке зерно там буде, правильно? Просто це вже його прояв індивідуальності.
Все, знову ж таки, перемелення, отримання борошна залежить від того, наскільки глибокі ці насічки. Для, для, для більшого, для крупнішого зерна нам потрібно обов'язково.
А не як вони розташовані.
Ви ж розумієте, якщо, якщо взяти горох, ви його ніяк сюди не, не промелите.
Угу. Не загоните, да, не заженете.
Для гороху потрібно, відповідно, десь ось такий. Якщо взяти ту саму пшеницю, а ви ж зважайте, що пшениця і жито, яке ми з вами зараз бачимо, воно набагато більше.
Угу.
Тоді зернини були менші.
Все підру.
І якщо пустіть сюди, покладіть камінь, сюди, відповідно, все жито і вся пшениця просто пройде, і ніякого ні борошна, ви нічого не маєте.
Просто подрібнено.
Ну, тут важливо, да, щоб вони були різні, ці насічки.
Так, ти, ну, камінь же один був.
Два.
Два. Це нижній.
Два камені. Це, це нижня частина, ну, нижня або верхня частина, вони, вони ж дзеркальні.
Ні, я маю на увазі, вони ж не, не ж
Поклали один камінь, зверху ще один камінь. І ось той стовп, і вітряк механізм, і там йдуть кулаки, зуби, і заштопорили, і воно
Сало. Ні, я маю на увазі, що неважливо, горох там було, чи пшеницю вони мололи, чи що. От камінь, от, оці засічки один і той піднімати.
один. Але ще, так як я казав, що можна було гратися тим, щоб піднімати камінь.
Ага.
Тобто товщину.
Дійсно, товщина і швидкість.